Ви, мабуть, вже не перший раз чули, там існують воронки, їх, мабуть, так важко будувати. Людини, яка перший раз про це чує, це дуже складно. А насправді не так страшний чорт, як його малюють. Що таке, якщо коротко, воронка – це шлях, який проходить клієнт від знайомства з вами, наприклад, як експертом, до покупки. Так от, як вибудувати цей шлях, щоб людина провалилася до вас в ваш контент і захотіла у вас придбати ваші послуги? Які існують воронки на сьогодення, найпопулярніші, які дозволять вам автоматично отримувати оплати. Показую на своєму прикладі свою воронку, навчу вас створювати бота, який буде давати вам лід-магніт за підписку. Та багато інших нюансів розповідаю про все це на інтенсиві «Матриця воронок». Коштує він всього-навсього сто п'ятдесят гривень. Це чисто символічна оплата, що ви самостійно, без допомоги маркетолога, змогли розібратися із цим питанням і вже змогли це просувати в своєму блозі.
Breaking us apart.
And I'm not gonna say, save me, 'cause I don't wanna be saved.